Готуємо сьогодні австрійську кухню штрудель. Штрудель дуже популярний зараз в цілому світі. Це яблучний рулет. Тісто, як на вареники, дуже просте. І ми сьогодні будемо виконувати його в двох варіаціях. Одне, один варіант це є, ми готуємо його так, як по австрійському рецепту йде занурення тіста в олію, для того, щоб надати йому більшої еластичності. А другий варіант, Дар'я, по рецепту Дарії Цвєк, його просто нагріваєш, ставиш тісто, накриваєш і ставиш на нього гарячу воду, і нехай стоїть дві години. І після того воно дуже гарно тягнеться. Подивимося, яка різниця, яка різниця в смаку. Всім приємного перегляду, дивіться далі. Значить, для того, щоб ми е, замісили тісто, заміс тіста, що в тому, що в тому варіанті, практично однаковий, тільки в одному варіанті додається олія, в іншому ні. Значить, основа та сама. Тому ми спочатку, я відважила двісті п'ятдесят грам муки. Е, сюди додаємо одне яйце. Одне яйце і е, три четвертих склянки води. Десь сто двадцять п'ять такого мілілітрів. Так. Трошки посолимо. Небагато солі, бо сіль розріджує тісто. Все. Тепер це замішуємо. Ці, е, муки виходить два штруделі. Два рулети штрудель. Е, тому ми можемо спокійно його зараз розділити, і в нас вийде по одному штрудлю е, в двох варіаціях рецепту. Ось ми практично вже замісили. Я не багато дам муки, там так, щоб його я могла поділити. Воно тепленьке, бо вода тепленька, бо я воду давала теплу. Беремо тісто наше і розділяємо на дві частини. Воно десь от. Приблизно стараємося рівно поділити. У нас вийшла одна частина. Ставимо, накриваємо. І гаряча вода. Кастрюля з гарячою водою. І воно тут нагріє її. До другої частини даємо ложку олії, столову ложку. Ось. Якщо би до цілої не ділити, було б ціле тісто, значить дві ложки столові олії. Це я зараз замішу.
Так. І тепер заливаємо це олією. Ми приплюснемо його і заливаємо, просто воно має стояти в олії. На дві години нехай стоїть. Готуємо начинку. Нарізали яблука. Яблука бажано брати кислі. Поливаємо одним е, лимонним, со- лимонним соком з одного лимона. Отак. Додаємо жменьку ізюму. Ось. Цукримо відповідно до того, наскільки у вас е, кислі яблука.
Яблучко.
Додаємо кориці меленої
Мама, дай яблуко. Я хочу яблуко.
і додаємо сухарів. І тепер це все перемішуємо. В Австрії продаються, ця начинка продається вже в готових жестяних банках. Вони тільки відкрили тісто, розтягли. Подають штрудель з ванільним кремом. Дивіться моє відео про ванільний крем, або подають з морозивом. Смакуйте, посипають обов'язково зверху пудрою цукровою.
Буду я.
Ось ми вимішали. Все, тепер готуємо тісто. Перше робимо тісто, яке нагрівалося гарячою водою. Для штруделя ми беремо тканину і на тканині будемо тачати. Так. Так, досить липне до рук. І розтачуємо. Під низ став, поставила я тарілку і по тарілці розтягуємо. Австрійці беруть, розтягують тісто, потім ставлять під низ газету і має бути видно дрібний шрифт. Тоді це означає, що це тісто на штрудель гарно розтягнуто. От яке воно затоненьке виходить. Так, тепер витягуємо нашу тарілку. Ось.
Витягнули. Воно дуже тоненьке, от просвічується тканина. Маємо нашу, наш, наші яблука. І ми склали, багато йде начинки. Склали, тепер це раз, підвернули. І тепер оце отако. Для цього нам треба пеленка. Так ми його завертаємо. Край. З краєм як, як ми поводимося. Ось в мене є розтоплене масло вершкове. Край змащуємо. Змащуємо масло. Ось. І ще раз. Ось. Тепер краї. Тако закручуємо. Закручуємо і відриваємо. Взяли наш штрудель отак. І просто перевернули. Отак. Тепер все його, його змащуємо маслом. Розтоплене, вершкове. Робимо друге тісто. Другий штрудель. Знову кладемо тарілку. На нього нашу пеленку. Дістаємо наше тісто із олії. Воно олії, все. Воно дуже її впитало. Тепер будемо розтягувати, пробувати руками. Тягнеться. Втягнулося нам в один бік. Нам треба ще й в другий бік. І з цього боку ми накладаємо знову фарш. Знову нашу яблучну масу. І, і, оп, і перевернули. Так, це промазали маслом.
І ставимо запікатися. Получилося в мене два штруделі. Штруделі, на смак мені більше подобається той, який вимочувався в олії, він більш ніжніший. Це тісто більш таке трошки е, запеченіше, таке більш жорсткіше. Так що всім рекомендую штрудель, досить простий в приготуванні і дуже смачний.